Думаю, нелегко мені буде знімати тут відео в теплиці, бо мені друзі допомагають, підгавкують. Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Ой, музика гарна. Гарна нова, починаємо її знову. Балушка! Чш! Ну дайте мені відео зняти. Можна заспокоїтися чи ні? Іди в будку відпочивай. Сьогодні новий день, з новими силами беруся за нову роботу. Сьогодні в мене буде мотивація на прибирання, але не в будинку, не в кімнатах, а в теплиці. Уже друге березня, тому вже час, пора, час наводити лад у теплицях. Ну, хороші господині вже давно навели лад. Редисочка, можливо, є в кого і салатики, кропики, зеленушечка всяка різна. А я тільки розпочинаю свої роботи в теплиці, тож буду прибирати і вас запрошую до перегляду. Тому, кому цікаво, не забудьте поставити вподобаєчку, написати мені коментар і нумо працювати. І почну з того, що повиношу весь інвентар із теплиці і все те, що там не повинно бути. Навіщо його було заносити, запитаєте ви? Та тому що у нас немає такого приміщення, де зберігати такі речі, тому в цьому році потрібно буде щось придумати, запланувати і зробити, зробити якесь приміщення для е, всяких таких речей, інвентарю і, і різних штучок для господарства. Це бочка. Ми в цю бочку влітку набираємо воду, також її там прилаштовуємо біля ванни і набираємо туди воду та нагріваємо для поливу на огороді. Так, і зараз все оце потрібно почистити, повиносити, позагрібати. Люди роблять це восени, а я якось восени цього не зробила. Сійнули ми кропу, і в нас цілу зиму був кріп, тому ми вже нічого не займали, не зачіпали, залишили це до весни.
Тому, тому якось так. Були інші там заботи, чоловік постійно на роботі, а сама я не все можу охопити, тому я вважаю, що це не така велика і проблема. Зроблю це зараз.
Поки собачки мої трішки тихенько, зараз вам проведу екскурсію. Отак ось я <clears throat> трішки прибрала на поверхні. Там, де було все зайве, оте, що посохло, померзло, загребла. Оце я так поприбирала. Тут ось ще залишилося мені, ну це вазончики. Я планую, можливо, тут такий невеличкий столик. Попрошу чоловіка або зробить, або <clears throat> десь візьмемо щось, придумаємо, щоб тут в мене був столик, можна було чи розсаду пересаджувати, чи пікірувати. Буде і зручно, і таки ж у будинку не так буде бруднитися все. Це земля, там і керамзит, і все потрібно його ще пере, ну, мені пересіяти, перебрати трішки. Далі ось це такий бак, чи бідон, чи бетон. Е, літом у нас тут вода. Зараз ще не наливали, а стоїть по всій теплиці ось таких бетончиках водичка. Це раніше зберігали молочко, мабуть, а ми зараз ставимо воду в теплиці, щоб була волога. І оце в таких ось бідонах. Вона, коли сонечко, вона як кип'яток там. Ну, отак. Ну, це, це тільки перший етап мого прибирання в теплиці. Далі, що я хочу? Тут ось, бачите, повилазив ще салатик. Салатик, шпинат. О, вже завели пісню. Але, мабуть, я його буду прибирати. Мені залишилося, тут потрібно перекопати. Ну, я ще не знаю, або чоловік буде мотоблоком все тут перебивати повністю, або якось частично я, можливо, в нас там є он чудо граблі, чудо лопата, можливо, я буду тут <clears throat> займатися зарядкою. Так що, що я роблю далі? Мені дуже хочеться, я бачила, роблять, відділяють отак досками грядочку в теплиці, ще насипають туди землі. Бачите, в нас тут просто ніде нічого не отгорожено було. Той, ну, той рік ми так садили, тому, тому що не встигли. А в цьому році я планую хоча б ось так стану, хоча б планую отак ось відділити оцю сторону. О, отак он до кінця видно.
Хоча б одну сторону я відділю досками. Або, ну, чоловік, у нас як була інша теплиця, там на тому будинку, де ми раніше жили, то чоловік шифером отак відділив, порізав шматочками. Ну, або шифером, або досками хочу відділити, насипати, ну, перекопати, звісно, досипати ще перегною, земельки досипати. І таким чином буду садити тут розсаду, точно огірки точно буду садити. І розсаду помідор я зазвичай сажу все. Ну і зелень, звісно. На даний момент плани в мене такі, можливо, вони будуть ще в мене мінятися. Поки що планую так, а там далі ще з чоловіком переговорю, що він скаже. А в нас, дивлюся, сніг. Сніжок пролітає. Так, весна, хвате, хвате снігу. Вже хочеться весни, справжньої літа, тепла. Картошку садить, огороди садить. Це в мене ось тут роза. Ну, не знаю я, що вона в мене там. Буде з неї толк, не буде. Літом побачимо. Такі в мене чудо граблі є. Ну, не граблі, чудо лопата називається, бо я говорю чудо граблі, чудо лопата. Зараз позвоню, запитаю, чи чоловік буде тут переробляти мотоблоком. Він то переробить, але ж він на роботі, а я... А мені ж хочеться вже щось посадити. Хоч яку же ж насінинку в цьому році ж в теплиці вкинути. Ну що ж це сусідка перша посадить, а я ні. Сніжок пролітає, видно вам, не видно. Сніжинки летять, не видно нічого. Так, ну ладно. А скільки ж градусів, бо я в теплиці, як це не сказала вам, скільки градусів у нас, да? Ну що за непорядок? Так, тут, ну це в мене ж двері навстіж зараз. Тому сім з половиною градусів тепла. Так що такі справоньки, любі мої друзі. О, видно, летить сніг. Видно, як летить сніг. Тут за теплицею у нас отакі ось справи. Це кущі, смородина, тут йошта. Там он кульок від сусідів перелетів. Це дві ліщини.
Одна ліщина кущ, другий кущ ліщини, а це ванна, ми воду ну, туди ставимо на огород, і влітку в нас там вода гріється для поливу. Там кущі он папоротника видно. Ну, сніг зійде, це ми ще сюди он навоз висипали, тому так нібито грязненько. Там, бачите, хміль, ну, ми його травили, а осінню от там від сусідів трохи налізло, то не прибрала я. Ось трошки там підсохне, буду прибирати. Груша он колоновидна в нас там. Були груші, небагато, але так штучок п'ять є невеличких грушок. Ото такі справи. Щось мені аж спать захотілося. Позіхаю я. Все, білі мухи налетіли. З самого ранку сьогодні, е, зранку пішов, потім перестав, тоді вдень пішов, перестав, це знову. Це сусідські яблуні, груші, садок. <clears throat> А це у нас територія невелика. Тут оце ж, я ж кажу, кущиків натикали. Далі йде теплиця. Тікай, балуха. Тут у мене ось квіти понад теплицею. Тут в мене тюльпани, майори, я так зазвичай айстри саджу. Це гілки обрізали та ще не переклацали їх. Треба буде попереклацувати. Кущ ще не обрізала. Один кущ хризантем остався, я ті кущі попересаджувала он туди. А це залишився, ще не встигла. Це там виноград сусідський. Так він мені завжди мішає, цей виноград. Слимаків куча, хоча в тому році купили якийсь засіб у гектарі, посипала оце я отак під сіткою, то не було слимаків. Виноград тінить, я від себе то обрізаю листя, ну а звідти я ж не можу обрізати. Такий невеличкий огородик. Це тут, тут у мене клумба така самодільна. То мускарики, то там он хризантема, крокуси тут є. Всяка така різна чепуха. Весняна краса. Це бочка також воду туди набираємо, щоб поливати. То в нас он малини там зовсім трішки.
Так, знайшла я доски, знайшла я доски, наче мені подобаються вони. Перекопаю, трішки їх закопаю, треба ж оці штучки, ну, взагалі-то спитаю чоловіка, як краще, а ні, то якщо не встигну до завтра його, почекаю, він мені щось поможе. Оце ось вириваю шпинат. Шпинат, салат. Потрібно вирвати, бо буду перекопувати. Тут петрушка, ну, тут таке. Вітамінчик. А що, помию, додам в блинчики, будуть зелені блинчики в мене з шпинатом. О. Зриваю. Хоч і маленьке, то ми за бешені гроші купляємо в супермаркетах, а своє топчемо. Так що собираю, собираю своє. І буду. Стекло десь взялося, де воно береться. Все, мій урожай. Дивіться, друзі, можливо, хтось пам'ятає, я робила зельц.
Тоді, як ми купляли голову свину, і частину ми з'їли, а один лоточок я заморозила і поклала в морозилку. А це ось витягла і тепер в нас як знахідка. Буде або на вечерю, або бутербродик зробити. Ось така красота і смакота. Головне, що тут м'яско натуральне, домашнє. Отак ось відрізаю. Не дуже зручно. І отак ось. Оп, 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 оп. О, все. І такий бутербродик. Зараз чоловік прибіжить перекусити, тому роблю каву і буде перекус. Взагалі воно гарно ріжеться, це в мене просто ніж такий, не дуже гострий. Ну що ж, передихнула трішки і далі продовжую працювати. Звісно ж, я за сьогодні всього не встигну зробити, але початок є і вже добре.
Невеличку частинку в теплиці я перекопала, зараз отак ось загребу, розгребу грабельками. Там і бур'янець, і коріннячко скропу. Зараз все потрібно гарненько так вибирати. І зараз спробую закопати одну частинку, доску. А завтра вже чоловік буде вдома, тому підкаже, мені покаже, допоможе. То я думаю, ми завтра половину зробимо. А сьогодні хоча б начну, головне почати. А там далі діло піде як по маслу. Тому отак ось закопую. Потім уже я буду, ще уже як укріпимо ці доски, то тоді вже буду додавати ще перегній, додам туди земельки, можливо, ще зверху. Так що працюю, працюю далі.
Кирюш, я тут.
Давай.
Сейчас я вже буду. Ось загляну до мене.
Ну куди ти була? Я дивлюся вам.
Да?
А, дивись, ти бачиш?
Все, друзі, на сьогодні свої справи з теплицею я завершую. Як чуєте, вже вийшли мої помічнички. Ось дивіться, що в мене сьогодні вийшло. Тому планую якнайближчим часом завершити, бо хочеться, вже дуже хочеться щось посадити. А зараз іду до своїх діток, буду приділяти їм увагу. Тому дякую всім за увагу, дякую, що нас дивитеся.
Балу, що це таке в тебе на голові?
Папа. Папа. Яке в нас болото, да? Тут це просто жах, поки все висохне,
Угу. Ми всі в болоті будемо.
все тане.
Ну, мама, ну весна ж скоро.
Та весна так погано ж, то що бачиш, як у нас тут болотко, да, Ангелюш? Що таке? Що?
Руки мию.
Не холодно?
Ні.
Пішла я ще дам курім щас бігом. Ви тут погуляйте, туди не йдіть, бо там болото. Все, йду кормити своє господарство. Кури, кролики. Так, а ну, пропустіть мене, я подивлюсь, чи яйця є. У нас тут ось квочка, да? Нарисувалась. Потрібно її викинуть, хай гуляє. Одне яйце. Щось слабо, дівчата, ви працюєте. Дуже слабо. Ой, як слабо, я недовольна вами.